першого червня Нестор поїхав у Скороходово, щоб пограти на турнірі з шахів. Ми взяли книгу про шахи. Але вже у клубі виявили, що переплутали, і турнір буде не шаховий, а шашковий, і не серед дорослих, а серед дітей. Довелося Нестору грати в шашки. У підсумку Нестор набрав шість очок і розділив другий результат з іншим учасником турніру. У партії за друге місце Нестік переміг. Отак ми їхали грати в шахи, а зіграли в шашки і зайняли друге місце серед хлопчиків.
Наші сьогоднішні змагання, змагання були присвячені е, Міжнародному дню захисту дітей.
Нестік, до речі, був найменшим з учасників.
За друге місце нагороджується Зіненко Нестор. Ось будь ласка, це грамота. Ось тобі грамота, ось медаль.
Молодець.
І, і ось, і ось дивись, ось такий подарунок.
Папа фотографує, а да. О, правильно.
Будь ласка. І перше місце виборов Пасічник Тимур.